Всім привіт! І з вами сьогодні ми продовжуємо працювати над танцем джайв. Ми на попередньому занятті з вами розпочали розглядати так оберти в танці джайв. І це фігури 6 кроків, це зазвичай жіноча партія, але я вважаю, що в принципі це для всіх доречно розібрати, вміти танцювати такі кроки і такі оберти. Ми попереднього заняття вивчили два варіанти танцювання цієї фігури. І спочатку я їх вам нагадаю. Ми з вами крокували назад, вперед, вперед, і ми через по підлозі прокручували ніжку і крокували в діагональ. 4, розверталися, 5, 6. Знову ж таки, раз, два, крокуємо вперед, далі по підлозі прокручуємо, у нас ніжка збирається, колінка, трикутничок, і я виходжу вперед на ніжку, розвертаюся, прийшла і знову з початку. Дуже важливо, так, наприклад, там у вас біля стінки ви стоїте, раз, два, три, щоб ви вашу ніжку розвертали. Так, що коли ви приходите, ви по підлозі збираєте трикутничок, підкручуєтесь і ніжка у вас виходить вперед. Розвертаємось і приходимо на ніжку. Це треба зробити не один раз, для того, щоб перевірити, як у нас працюють наші ніжки. Бо у нас так завжди на одну ніжку ми приходимо на праву ніжку і на ній ми маємо підкрутитися і вийти вперед. Тому ми з вами декілька разів зараз зробимо саме це розвертання, так? Наш оберт. На правій ніжці ми стоїмо і збираємо колінку ліву, так? І стопу, і виводимо її вперед. Це треба так, ми декілька разів зробимо. Встали, збираєте ваш центр, м'язи збираються і ви виносите ніжку. Дуже важливо, так, щоб ви в цей час якби промалювали, таке, як у вас враження, що у вас пензлик замість ноги, і по підлозі він у вас якийсь візерунок так малює. Ви виходите на ніжку, і поки ви розвертаєтесь, ваш візерунок вже готовий. Те ж саме спинкою я кажу, ми виходимо ще раз на праву ніжку і малюємо пензликом по підлозі. Ваша ліва ніжка – це ваш пензлик, і ви малюєте свій візерунок.
І тоді набагато простіше буде вам спробувати станцювати це. І так, це ми зараз цей варіант спробуємо повільно в музику разом із нашим ніжкою, так? Brush, нашим пензликом, яким ми малюємо по підлозі. Раз, два, три. Малюємо по підлозі.
2, 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість.
І так, ще раз. Задача вашого першого варіанту пензликом, так, візерунок по паркету вималювати. Так, ваш має бути зібрана ніжка, розвернута і гарно поставлена вперед. Ліво. Другий варіант, який ми з вами розглядали, теж на попередньому занятті, а це ми теж танцювали 6 кроків, але ми замість візерунка по підлозі ми піднімали ніжку, так, в повітря і ставили вперед. Тобто ми розверталися і два коліна тримали разом і виносили ніжку вперед. Те ж саме. Ми маємо з вами декілька разів відпрацювати, так, як я починаю свій оберт, як я тримаю разом колінки, розвертаюсь і виношу ніжку вперед. Дуже важливо, коли я виношу свою ніжку вперед, так, що я виношу її, вибачте, виношу так внутрішньою стороною, п'яточка розвернута у вас має бути, і ви маєте стояти дуже гарній лінії ваших ніг має бути. Тому, коли я виходжу на праву ніжку, піднімаю ліву і потім на неї наступаю. Я маю на опорній нозі стояти себе підняти і винести гарно ліву ніжку, яка в повітрі, ну теж малює візерунок. Не по підлозі, а в повітрі.
Дуже важливо пам'ятати також про те, що ви маєте тягнути ваші пальчики, так, для того, щоб у вас була дуже гарна стопа ваша виглядала. І ви, коли розвертаєтеся, ваша ніжка ставала у красиву позицію. Спробуємо так це декілька разів з вами в цій фігурі реалізувати. Раз, два, три, вперед і ум. Стали на ніжку. Розвернулися. Раз, два, три і розвернулися. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. І давайте разом з музикою спробуємо і цей варіант також з вами станцювати.
7, 8. Раз, два, три, чотири, три, чотири. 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 Два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири.
Дуже добре. Сподіваюсь, трошки ми вивчили. І останній варіант я сьогодні вам покажу танцювання цієї фігури. Трошки інакше. Крокуємо назад. Раз, два. Далі ми повертаємось на лівій нозі, приставляємо праву ніжку і крокуємо лівою ніжкою вперед. Друга частина та ж сама. Підкрутилися, крокуємо вперед і розвертаємось. Тобто до цього ми з вами робили крок вперед і розвертались на правій нозі. Зараз ми розвернемося на лівій нозі. Трошки інакший варіант. Раз, два. І ви розвертаєтесь на лівій нозі, приставляєте праву ніжку і крокуєте вперед, в діагональ, вибачте, так? І звідси розвертаєтесь і закінчуєте цю фігуру. Ще раз. Раз, два. На ніжці розвертаємо. Три. І ніжками не виштовхуємо. 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, спробую зараз під іншим кутом це станцювати. Раз, два. Поворот на лівій нозі. Три. Переступаю вперед. 4 і 5, 6. Трошки незручно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два. Обертаємося. Три. В діагональ 4. Підкручуємося. 5. Докручуємося. 6. Давайте спробуємо це разом із музикою. Ваша задача, ставши на ніжку, на ній розвернутися і після того так перенести вагу і відштовхнутися. Але це вже буде оберт в інший бік, так, із іншою ніжкою. Давайте спробуємо. Музика. 3, 4. Раз, два.
Раз,
Розвернув.
два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири.
І з іншого боку, так?
І раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири.
Так. І так, добре. І так, ми на сьогоднішньому занятті з вами розібрали три варіанти, так, танцювання, 6 кроків партії для партнерів сьогодні більше. Так? Всі три варіанти, вони дуже відрізняються. І тут дуже важливо, щоб ви спробували кожен варіант і знайшли той варіант, який буде зручніший для вас. Може, у вас краще оберти права нога робить чи ліва, це таке все дуже можливо. І вам зручніше якийсь із варіантів для себе вибрати, той, який буде зручний для вас, і ви його зможете краще станцювати.
Тому ваше домашнє завдання – станцювати всі три варіанти цих обертів. Спробувати і виносити вашу ніжку гарно, і по паркету візерунок прообмалювати, і також так на іншій ніжці розвернутися, поставити ніжку і відштовхнутися. Це теж кожен із цих варіантів, у нього є своя краса, скажімо так. Тому відпрацьовуйте. Я бажаю вам успіхів. Дякую за сьогоднішнє заняття. Пока-пока.